Вітаю вас, друзі, в моєму саду троянд в Ірландії. І ось в друге цвітіння у мене увійшли мої троянди в контейнері. І дуже гарно себе в друге цвітіння показала троянда Olivia від Девіда Остіна. Подивіться, які має шикарні кущі. Друзі, тут посаджено два кущі. Чесно кажучи, я не очікувала, що в неї буде дуже гарне друге цвітіння. Воно навіть зараз набагато краще, ніж перше. Надавала дуже багато новеньких квітів, має дуже гарне здоров'я зараз. Подивіться, яке в неї гарне листя блискуче. А ось яка шикарна квітка. Має таку дуже ніжну рожеву серединку, але й водночас ця серединка, вона дуже яскрава. Квітка має таку ідеальну форму. Гляньте на ось ці бутони. Дуже така нарядна, виглядає вона дуже романтично, ніжно. І мені здається, що вона виглядає дуже гармонічно в горщику. Як бачите, кущі її досить округлі, мають таку округлу форму. Її гілочки не тягнуться догори. Троянда Olivia має дуже гарне здоров'я, вона дуже непогано росте і відносно довго тримає квітку. У нас зараз дуже гарне сонечко вже два дня, і ось квіти ще тримаються. Це вже третій день. Новенькі почали вже розпускатися квітки, це ось новенька квіточка. А ось ці вже тримаються третій день. Досить непогано вони виглядають, нові квіти появляються, старі вже відцвітають, і так кущ має завжди на собі квіти. І поблизу неї в мене росте голуба гортензія, назви якої я, на жаль, друзі, не знаю. Купувала її просто як голубу гортензію. У нас не завжди в магазинах гортензії мають назви.
Кислюю я її, друзі, спеціальним засобом. Якщо її не підкислювати, вона в нас буде рожевого кольору, але, як бачите, колір в неї не є всюди синім. Хоча купувала я її в магазині дуже-дуже сильно синього кольору. В ньому не було ні краплі рожевого. А зараз він все ж таки більше переходить в рожевий колір. І поблизу цієї гортензії в мене росте також троянда Boscobel. Він у мене сусід троянди Olivia. І гляньте, яка між ними є різниця. Троянда Olivia, вона більш густа, має дуже гарні кущі, дуже гарне цвітіння. Троянда Boscobel має ріденький кущик і ось надавала ось такі великі гілочки. Хоча вони, друзі, посаджені в один і той самий час. Мені дуже подобається насправді троянда Boscobel за її дуже гарну квітку. Вона має шикарну квіточку. Як бачите, вона також ідеальної такої форми. Дуже акуратна квіточка, дуже запашна. Але листя в нього і сам кущ не такий здоровий, як у троянди Olivia, і досить ріденький. Ось такі ще в нього будуть квіти, але вони будуть вже не такі великі, як ось ця квіточка. Будуть трошки меншими. Якщо саджати троянду Boscobel у горщик, то треба розуміти, що кущ в неї буде не такий густий, він буде досить ріденький. І все ж таки квітів на ньому не так багато, як, наприклад, у троянди Olivia. Але квіти в нього також появляються на протязі всього часу потрошку. Тут також, друзі, посаджені два кущі. Сам колір досить гарний. Він має такі нотки лососового кольору, рожевого, також там трошки є жовтенького кольору в квітки. Дуже гарна форма його квітки. Все ж таки йому ще навіть немає року, я посадила його цієї весни. Тож подивимося, можливо, він себе покаже з іншої сторони. Поки що він, друзі, виглядає так.
Також, друзі, в мене в друге цвітіння війшла троянда Poet Wife. Тут також посаджено два кущі. І що можу я сказати стосовно цієї троянди? Дуже гарна, друзі, троянда, дуже сильна. Тому що коли я її купувала, я забирала в магазині останні два кущі. Вони були досить хворими, але мені було потрібно терміново її саджати у горщик, тому я забрала останні два кущі. Ми відразу ж її посадили в цей горщик. Купили спеціальну землю для посадки троянд, гарно підобрили. Кущик був дуже вузенький та ріденький, і виглядав він досить хворобливо, але потім ця троянда дуже швидко відійшла і надавала дуже багато нових гілочок, надавала багато нових пагонів. І як бачите, яка шикарна вона зараз. Дуже чудова троянда. Мені здається, вона також дуже гарно підходить для горщика. Мені дуже подобається, як її квіти ось так звисають донизу з горщика. Але ці квіточки, друзі, вже відцвітають. Ось тільки ось ця новенька має такий досить насичений колір. Коли квіти відцвітають, вони становляться більш блідими. І ось так виглядають їхні пелюстки. Дуже швидко розвивається ця троянда, якщо її підобрити гарно. Гляньте, яку вона має шикарну квіточку, який в неї гарний насичено жовтий колір. І наприкінці пелюсток він більш стає білим. Мені дуже подобається таке поєднання в трояндах. У троянди Olivia також серединка дуже насичено рожева, а наприкінці пелюсток вона майже біла. Я спеціально саджала дві таких схожих троянди, хоча квітка по формі у них дуже відрізняється, також в них відрізняються кольори, але мені дуже подобається це поєднання яскравої серединки та блідих країв у троянди. Листя також темно-зелене глянцеве, але кущ більш розлогий. Деякі гілочки також тянуться у неї догори. Троянда Olivia, вона більш акуратна в цьому плані.
І надавала багато-багато гілочків, які просто охоплюють цей великий горщик. Має дуже гарний аромат, дуже приємний. Часто бачу бджолок на її квітах. Друзі, і поряд з трояндою Poet's Wife в мене потрошку входить в друге цвітіння троянда Lady of Shalott. Я також посадила її в горщик. Мені дуже хотілося троянду з помаранчевими кольорами, щоб росла у мене в горщику. Також я дуже хотіла, щоб це було самі англійські троянди, самі шраби від Девіда Остіна, щоб вони виглядали досить густими, щоб кущі були нерідкими. І Lady of Shalott також дуже гарно з цим справляється. Але вона пізніше за інші троянди входить в друге цвітіння, тому що посадили ми її трошки пізніше. Також не могла знайти її в ірландських магазинах, її дуже швидко розбирають, тільки вона появляється, треба сразу же їхати її купувати. Тому я трошки не встигла і шукала, де вона може бути в продажі в Ірландії, але все ж таки я знайшла. Також це були два кущики, вони були досить вузенькі, гілочки були дуже великими. Все ж таки троянда Lady of Shalott, вона може бути і плетистою трояндою. Також її можна вести як шраб великий. І ось так, друзі, вона розрослася з цих маленьких вузеньких кущиків. Появилося ось таке чудо густе. І я бачу, що дуже багато новеньких бутонів вже є. Це повинно бути дуже яскраве цвітіння. Я дуже сподіваюся на це, щоб погода не подкачала, і вона все ж таки розквітла. Поки що дуже задоволена також я і трояндою Lady of Shalott. Дуже цікаво вона росте, має гарну яскраву квітку. Ці квіти, вони вже, друзі, відцвітають, стали більш блідими, переходять в більш такі пастельні кольори. Але квітка, як тільки починає розпускатися, вона дуже-дуже яскраво помаранчевого кольору, вогневого кольору. Має нотки золотого також кольору. Квітку вона тримає добре, але, як бачите, серединка вона не завжди розкривається. Хоча, коли є дуже гарне сонечко, я бачила, що все ж таки вона може зовсім трошечки показувати свою серединку. Ці квіти вже тримаються дня чотири у нас.
Для англійської троянди я вважаю, що це поки що непогано, тому що вони досить швидко відцвітають. І ось так вона разом у мене стоїть з трояндою Poet Wife. Дві красуні. Дуже важливо, коли саджати троянди в горщики, гарно піддобрювати, мати гарну землю. Це дуже сильний старт для троянди, тому що троянди дуже люблять підкормки, дуже люблять, коли їх вчасно оприскують. Це дуже важливо. І вони будуть показувати себе з гарної сторони, будуть давати гарні кущі, гарні квіти. Друзі, що я можу сказати стосовно своїх троянд від Девіда Остіна в горщиках? Я вважаю, що все ж таки дуже сильно для горщиків підходить троянда Olivia, троянда Poet Wife та троянда Lady of Shalott. Boscobel трошки від них відстає, але він теж дуже гарний, має дуже гарні квіти. Якщо вас не бентежить те, що він віддає такі великі гілочки в горщику, то його також можна саджати та насолоджуватися його красою. Загалом мені подобаються всі мої троянди в горщиках, кожна з них має різну форму квітки, особливий колір, особливу форму кущі, і дуже важко вибрати найкращу серед них. А взагалом, друзі, мені дуже подобаються троянди в горщиках. Буває таке, коли немає місця в саду, тоді дуже гарно виручають горщики, можна насаджати не тільки троянди, але й гортензії, та любуватися з вікна на них. В цьому є свій шарм.
Ось таке, друзі, в мене получилося відео про мої троянди в контейнері. Дякую вам за перегляд!